Поліцейські. Зупинили мене на Бориспільській трасі на началі.
Ви посвідчення водія взагалі отримували в органах МВС?
А, та, звісно.
Ви його не покажете, да?
Шукайте. Константінов. Я вам все покажу, поки не пред'явите, не скажете, що ми зупинили.
Просто дивіться, тут є питання, чи вас притягати за частиною другої, чи частиною першої статті 126.
Якої ті притягати? Ви мене просто так зупинили без ніякої підстави. Скажіть, будь ласка, підставу.
Що?
Підставу скажіть, чому мене зупинили?
Блокпост.
Зупинили? Блокпост, де знаки, що тут блокпост? Де виставлені знаки? Нема. Блокпост там. Тут нема знаків, ні знаку стоп до повної зупинки, нічого тут нема. Який тут блокпост? Ви поставили машину на зупинці і стоїте там. А там не можна ставити машину, мабуть. Може, там автобуси виїжджають і паркуються, забирають пасажирів. Ви вже порушили, вас тот екіпаж порушив.
Пане водій, клопотання будуть по справі вас?
І, будь ласка, позовіть пана поліціянта, котрий мене зупиняв. Я з ним спілкуватися буду.
Так я розглядаю справу відносно вас.
Я перше чую, що ви розглядаєте справу. Я вам кажу, що ви мене зупинили без підстави. Яка підстава моєї зупинки була?
Вам вже повідомили, що ви на блокпосту знаходитесь, пане.
Що?
На блокпосту знаходитесь.
Так блокпоста нема, нема ні одного знаку, що тут блокпост.
Це ваша думка.
Знак стоп до повної зупинки. Ви все, пане поліціянти, стали прямо на зупинці. І їм все одно на закони і все таке. Це місцевість в сторону Борисполя, ближче до метро Харківської, начало траси Київ-Бориспіль. Зупинили панове поліціянти, кажуть, що можна просто так зупиняти і не пред'являти ніяких підстав для зупинки, бо воєнний стан. Ви на принцип йдете? Я теж піду зараз на принцип, розумієте? Я з вами спокійно ще спілкувався. Позвіть, будь ласка, того поліцейського, котрий мене зупинив. Я з ним буду спілкуватися. Хочете перевірити по базі?
Так я відносно вас справу розглядаю, пане.
Я не знаю, ви мене не зупиняли, мене другий поліцейський зупинив.
Які ще будуть клопотання у вас по справі?
Хай я не розумію, яка справа, якщо мене другий поліцейський зупинив і не хоче зі мною спілкуватися.
Так я зареєстрований в планшеті, пане.
Позвіть. Так ви мене не зупиняли, мене друга людина зупинила.
Скажіть, будь ласка, у вас аварійна світлова сигналізація по конструкції є транспортного засобу?
А ви що, бачите щось візуально, що у мене є проблеми по конструкції з машиною, чи що?
Я ж вас запитую.
Чи ви спеціаліст СТО? У вас є образування чи що по цьому поводу?
Просто у вас старий автомобіль? Я ж вас запитую.
Що ви можете визначити отак? Якщо нема нічого, ні, машина не ударена, не бита, не сколів, тріщина на склах нема, ще що. Лакокрасочне не являється поганим станом автомобіля.
Дивіться, пане, копію отримаєте постанови?
Я з вами не спілкуюсь, мене друга людина зупинила, я з нею буду спілкуватися.
Дивіться, пане водій, відносно Була з адміністративного розглянута справа про адміністративне правопорушення.
Ви не розумієте, чуєте чи ні? У вас це принципово, зараз піде принципово, я визву СОК і буду з вами тут стояти, поки він не приїде. Мені визивати СОК? Як ви кажете?
А як хочете.
Як хочете? Ви хочете, ви своєю дією мене заставляєте це зробити.
Значить, дивіться, шановний пане. Дивіться, пане, в графі 9, в графі 8 та 9 в постанові буде зроблено відміточку, що ви відмовились від отримання копії постанови.
Що у вас база не б'ється? Я прошу ту людину, шановного пана поліцейського, підійти сюди і за мною розмовляти.
Вам постанова буде копія рекомендованим листом за адресою вашого місця проживання.
Бо ви мене не зупиняли. Це беспредел. Ви не розумієте чи що? Що ви там розказуєте? Я нічого не чую, по-перше. А по-друге, я прошу офіційно ту людину попросити підійти сюди, пана поліцейського, котрий мене зупинив.
Все, пане Андрій, тоді вам гарного вечора, буде зроблено відміточку, що ви відмовились.
У вас не подобається моя машина чи що? Пане поліцейський, можна їхати? Можна їхати?
Постанову точно не отримаєте, пане?
Що-що?
Постанову точно не отримаєте?
Я не чув, що розглядається справа, і ви безпідставно мене зупинили. Я буду...
Ну, на камері у нас інше зафіксовано.
Що-що?
На камері у нас інше зафіксовано. Розгляд справи відносно вас.
Я вас не почув, не було підстави зупинки. Я нічого не порушував. Які підстави? Що ви там чешете? Я не зрозумію. Шановний пане поліцейський, я вам показав документи на машину, ще що вам. Ну, така справа, коротше, беспредел. Поліцейські стали, грубо говоря, ментами. Їм по барабану. Зупиняють просто так. Стоять самі на зупинці. Ось, стали на зупинці, блядь. І стоять. І їм пофіг. Впарюють мені щось. Відмову що я не показую документи. Я на машину показав паспорт пластиковий. Все чітко. Кажу, визву СОК, а він щось мені стоїть і бубнить під носом. Кажу, хлопці, що таке? По барабану. Той, що зупинив, відійшов, ну, мабуть, старша зміни підійшов і каже там, тарата туруту. Так що мені, блядь, нахуй? Долбойоби, блядь. Все, поїхали, блядь. Черті, блядь. Черті. Ох. Сьогодні 11 число, 23:41 час. От така фігня. 12 жовтня 2024 року. Ото там стали. І зараз будуть чекати, коли я поїду. І це. Коли я буду рухатися, ще раз зупинять. Воно став один чувак стоять.
Воно стоїть, чувак. Зараз мене зупинять буде. Воно пішов через дорогу, бля. Переход там був біля зупинки, він через чотири полоси шарашив. Це беспредел. Поліціянти вже закінчились. Стали обратно менти. Протоколи набивають на премію. У нас премія не за те, що нема порушень. У нас премію дають за те, що є порушення. Протоколи херачать, і все нормально. Їм премки. Красавчики. Все. Дякую всім.